Своїми спогадами, як я навернулася до Бога, як я зрозуміла суть Ісуса Христа. Хоч були, ви знаєте, різні перешкоди в моєму житті до того часу і тепер є, але я знаю, що я навернулася до свого любого Спасителя Ісуса Христа, який веде мене по незнаній дорозі, і я повністю довіряюсь Йому. Коли я почала відвідувати церкву, а були в мене різні випробування, але одного разу, коли я прийшла, ну не буду я розказувати ті подробиці, бо дуже багато. Якщо б я почала розказувати, то треба цілий день розказати вам, і забираючи вашого часу, я скорочу трохи. Ви знаєте, одного разу у мене був такий з самого ранку інцидент з сусідкою, що, але я таки трошки розкажу. У нас в селі я відвідувала греко-католицьку церкву. Чоловік по великих святах лише відвідував, а я ходила до церкви, молилася «Отче наш» кожний раз, рано і вечором, і Богородиці Діву. Ну, так як мене навчили, так я і робила. Чоловік лише по великих святах на Великдень, і коли казали «Христос воскрес» і «Христос народився». Ну, але байка з тим, добре, що і так ішов. Але одного разу у нас в село привезли якусь ікону Божої Матері. І ви знаєте, що я ходила та ікона від хати до хати і принесли вже до мене ту ікону Божої. Але до того часу я вже трошки читала Слово Боже, бо подарувала мені на день народження наша сестра покійна Раїса Євгенівна цю Біблію. І я час від часу в неї заглядала, читала, але я, аби була почала з Нового Заповіту, але я новий заповіт не читала, але той. І він мені щось не зрозуміло, і я, знаєте, трошки почитаю і закрию, і на тім кінець. Потім знову щось відкрию і закрию, і воно мені ні. Але кожен раз, спілкуючись на роботі з нею, вона казала: відкривай, Надя, відкривай, Надя. Я кажу, мені не зрозуміло. Ти розумієш, я ходжу в церкву, і я там слухаю богослужіння, і мені достатньо. Там не говорять про щось інше, там говорять про Бога. Ну, та й нічого. Принесли до мене ту ікону, ви знаєте, і я ранком, коли відправляла вже ту ікону до другої сусіди, переносила, бо треба було переносити, я принесла, а вона каже мені, але коли стояла та ікона у хаті, то приходили сусіди і молилися коло тої ікони. Ну, та й як зазвичай на стіл поставили, ну, ти кожен як собі хотів, так і є, то було літо, поставили квіти в вази, я кажу, діти, наріжте квітів, бо то було літо, наріжте якихось квітів там і поставте в вази.
Ну, та й діти так зробили, поставили, помолилися. І та сусіда, знаєте, коли я їй вже передала ту ікону, вона каже, а вази де? Я кажу, як вам треба вазів, то я вам кажу, дам вази, кажу, але то мої вази. Ні, ти вкрала з церкви вази, ви розумієте? Поки я корову вигнала у очередь, бо ще зараз на роботу біжу, поки я корову вигнала, це то у очередь, а там людей багато вже пастухів, ті знають, що не було з того кінця села, а ті ще не знають, бо до них не дійшла, я так, як коли на середині живу. І ви знаєте, вона почала викрикати, вона злодійка, вона така, вона сяка, вона вкрала церковні вази. Я кажу, люди, я не вкрала церковні вази, у нас церкву відкрили, кажу, і я взяла, кажу, і купила, кажу, на той час я, кажу, лише мала 120 рублів заробітної плати, кажу, і раз одного разу отримала зарплату, і зайшла в магазин, а там була така ваза ще до того часу. Я так щось трошки, але розкажу, бо той фрагмент, іменно за чого я пішла з тої церкви. І ви знаєте, що я купила, вона, бачу, така ваза гарна стоїть, на трикутна ваза стоїть. А я думаю, але вона каже, 160 рублів коштує. Я думаю, я зараз піду додому, церкву відкрили нашу греко-католицьку, бо то були закриті, ми ходили на збору до церкви, там, де живе Ярослав Павлович. І я куплю ту вазу і поставлю в церкву. Я так і зробила, купила ту вазу, принесла, там вже так всі то ті літають. А я принесла і помолилася у куточку і поставила її так у куточок. Тако в цей куточок, як зайшла в цю, тако двері у нас були в церкві ті старенькі. І я купила це, але потім вже, я кажу, через деякий час ту ікону носили. Ну і вона мене таким зробила, я кажу, Господи, якщо я вкрала ті вази, я, може, недостойна до тої церкви ходити. Але читала я до того часу єресі, книжку дали мені єресі, що увійшли в церкву. Пояснення двох томів Барчука чотирьох Євангелій. Я вже ту книжку перечитала, я вже зрозуміла, що то не так. Та ходи, та ходи, подивися, про що там розповідають. Ну, якось я так зустрілася з сестрою покійною Раєю, і ми пішли до Павла Матвійовича, я там послухала один раз, два рази, може вже й чотири рази. Кажу, та тут добре, тут ні про що не розказують. Ти де йдеш рано, мене Микола питає в неділю. Я кажу, я йду, бо мене закликала Рая до церкви. До якої ще церкви? Ну, нічого тобі, нічого. Ну, до якої ще церкви? Церква є в селі. Але якщо я вже розказала потім, що я буду ходити до церкви, і я ходжу до церкви, кажу.
Сказала сама своїй сестрі, сказала там ще одним, що я ходжу до церкви, до якої ще. Як я сказала, що я ходжу до церкви, то ви знаєте, мене не то, що вже вдома били, мене хотіли, впльовували в селі, тому що в селі не було ще віруючих людей. Перша об'явилася пташка така я. Вони просто мене, розумієте, закидували і такими словами, навіть як хто знає, може, священика Володимира Олійника, він так само дуже мене сектанткою називав, приходив ще до мене хату святити потім, бо він ще залишився в церкві, ну, а я йому кажу, слухайте, нате Слово Боже, я вже його читаю, відвідую церкву, які, кажу, розказують про Бога і розтлумачують, кажу, так, брати, докладно, що, кажу, я вже не знаю, хто би не зрозумів, кажу. Але він каже, все одно є чистилище, людина повинна сповідатися, людина, яка, ну, а я кажу, ну, нате, кажу, Слово Боже, сідайте тут, я вам зараз, кажу, дам кави, я вас погощу, лише сідайте тут, кажу, і відкрийте мені сторінку, може, я не знаю, кажу, бо я ще, знаєте, так кажу на початках. Сектантка, сектантка, і нема ради, сектантка, і куди пішла сектантка? Як він то сказав, що я сектантка, розумієте? Я приходжу з церкви, вже приходжу з церкви, така, знаєте, натхнена Духом Святим, так мені легко, так мені добре, лише взуваюся в коридорі, лише взуваю. А хтось є у мене все в неділю, бо до нього приходили друзі. І вже все. Господи, як всі понесло, як всі понесло. А я вже одного разу кажу, бий, заб'єш мене, бий, я стала, бий, кілько хочеш вже. А я не буду, ні плакати не буду, ні нічого не буду. Я не буду, кажу, я не боюся, кажу. Я пішла до Бога. А ти хочеш, кажу, іди, не хочеш, не йди. Але я, та й так всі протерта, так само діти вже понастроювали, і свати, і родина, всі на мене приносять мені книжки, читай, просять мені. Я кажу, мені не треба книжок, нащо мені книжок? А яких мені, я кажу, книжок ще треба? Я кажу, читаю Слово Боже. Я кажу, чую в церкві, кажу, може мені не все зрозуміло, бо я ще, може, буду знати, але не давайте мені ніякі книжки, бо я їх не хочу. І я відправила <laughs> і родину, і чужих з книжками геть з хати. Йой, ви знаєте, діти так само. Мамо, ви пішли у секту, то секта.
Я кажу, то не секта, то церква, діточки. То треба кожній людині піти до церкви, покаятися у Ісуса Христа. Він є посередником між Богом і людиною, кажу. Він омиває своєю кров'ю всі наші гріхи. Не помагає та сповідь священикові, не помагає нічого, лише, кажу, щире каяття, кажу, і кажу, треба покаятися, охреститися, кажу, повірити в свого Спасителя, і буде добре вам, кажу, і вже, кажу, ну, і якось, ви знаєте, відтоді, як я тут, якось мені дали спокою. Дали мені спокою, нічого, але я продовжувала молитися за нього, продовжувала молитися, і він вже мені нічого і не казав, а я вже рада тому, що нічого хоч не каже. Ніц, я йду, і всій спокій. Ви знаєте, так Господь зробив таку роботу, що я йду, я знаю, що він вже мені нічого не каже. Я дуже тішилася тим і дякувала Господу, що вже було, що хоч нічого не казав. Але все одно докори були з усіх боків, але то таке. Мені що, хтось, як я була в таких складних ситуаціях, що треба мені було, що мені дійсно, може, треба було допомоги, що мені треба було, може, якось, то не було ні родини, ні ніколи. Ще родина знайшлася, коли я пішла до Бога, розумієте, такі різні ті. Але коли були різні такі, коли я в такому складному, в такій складній ситуації опинилася, коли я розкажу, що у Оресту було 4 дні, 4 дні, як дочка дістала температуру, що якийсь послід залишили, і дістала температуру у 2 годині ночі. Його відправила лише в 10-й годині, чоловіка відправила, бо мав приступ підшлункової залози. Відправила лише у 10-й годині у Калуш, відвезла швидка і приймак, такий лікар, може хтось його знає, там знімає боль. Я приходжу ще додому, приїжджаю додому ще. Я ще попросила того шофера швидкої, що мені треба додому, бо не знаю, кажу, бо ще, кажу, свекруха, кажу, у лікарню забрала. В неї був туберкульоз, вона хворіла на туберкульоз, але я прожила з нею довгі роки, я не ділилася з нею ні нічого, я жила з нею так, як треба. Ти каже, я її їсти варила, я окремо ми не були, але я, слава Богу, Господь мене вів, і я жива, здорова, не боялася ні туберкульозу, ні нічого. І так само мої діти повиростали, але байка, то все. І я так кажу, її забирають, тоді треба що? Забирають її, бо 40 температури, забирають її в лікарню. Забрали її в лікарню. А дитинку, що робити з дитинкою? Друга година, 4 дні дитинці, що робити? Я буду зараз, вже буду. Ну, то нема так, як тепер мобільні телефони.
Додому мені треба ще, бо не знаю, я там свекруха, що бо рано все одно мені треба якось ще в Підгірки. Ну, але що робити? Зустрічаю я одну медсестру там у Підгірках в лікарні, яку я добре знала, і кажу, а вона каже, ти чого тут кого? Я кажу, я привезла свою Лесю, кажу, її забрали в гінекологію, але не маю де дитину намістити, кажу, бо в мене свекруха, кажу, <laughs> хвора, кажу. І ви знаєте, я лише додому приїхала, а мені дзвонять, що вже лишила ту дитинку там, лишила ту дитинку там, а мені дзвонять, що померла ще свекруха моя в лікарні. Ви розумієте? Я так стала, кажу, Господи, поможи мені, я не знаю, що робити. Не знаю, що дитину до рані треба якось ще дочекатися, до рані треба дочекатися, і вже рано вчули, щоб я розказала, ніхто не прийшов мені допомагати. А то ще якраз такий період, знаєте, був, що я гроші радянські ті списала у банку, бо я працювала касиром. Я працювала на різних роботах, але була бацила. І я списала ті гроші, і другі гроші лише отримала до цього. І чоловіка не маю чим <laughs> лікувати, і бабу не маю чим хоронити. І сама не знала, що і сусідів, ні родини тоді не було. Але я собі дала ради якоїсь. Так що отакі, але дуже, я кажу, історії дуже великі були, але байка. Діти були, але потім щось уладнало. Господь мені так давав, допомагав на кожному кроці. Історії я дуже мала багато, але я йшла за Господом, просила його, і він мені допомогав. Люди знають деякі, от Микола Забавський багато чоловіка возив, наприклад, до лікарні, дуже допомагав, багато і з машиною допомагав, і з усім допомагав мені, бо треба було, були такі екстремальні випадки, що треба було. Але я якось знаю, що я якось пережила, але лише завдяки Господу, бо Він мені допомагав. І ви знаєте, що я молилася за чоловіка і молилася за своїх дітей. І пройшло більше 20 років, я так вже скажу стисло, більше 20 років пройшло, і один раз я збираюся до церкви, але він слухав мої молитви. Я все йшла до тої хати, так спиралася, бо не раз руки болять, я так спрусі на диван, і я тако все молюся на диван, спрусі, вкликну і так молюся. Але він слухав, а не раз і випивши, а не раз і так. Але він чув все одно, бо я тут у церкві не можу щось рота відкрити, розумієте, так молюся на пошепки. Але вдома я молилася так, як уміла, так, як з вами говорю зараз, так, як з людиною, так як говорила з Господом. І один раз я збираюся у неділю, а він каже, а ти що, вже йдеш? Я кажу, так, вже зараз буде автобус, ти йду на автобус. А він каже, почекай.
А я кажу, думаю, чого? Але він каже, почекай, не йди, я вже встаю і зараз ми вспіємо. Ти на 10-ту годину, бо він же знав, що на 10-ту годину, ти на 10-ту годину, я йду з тобою. І він як сказав, що йде за мною, ви знаєте, а я замість того, щоб сказати, Господи, слава тобі, та я кілька років тебе просила, та я молилася, та я просила, а я кажу, а чого? А далі пішла в коридор, якимсь сперла так на одвірок, якимсь розплакала, кажу, Господи, то я так тебе просила, то поможи моєму недовірству, та чого я така недотепа, та чого я так просила тебе, Господи, а тепер кажу, чого? Але все, приїхав він до церкви, захотів, приїхав, добре, все, приїхав, їздив, нічого мені не казав, їздив. І слава Богу, але ще до того часу я ще пропустила, він був Андрій Степанович і був у нас пастир Писаренко, Саша Писаренко був з Маріуполя. О, він був і він покаявся. Розумієте, то ще до того часу було. А потім він захотів йти до церкви. І так вже ходив за мною, поки ходив, поки ходив. Ну, але одного дня сталося непередбачене, ніхто не думав, не гадав. Тут проходив, тут робили, тут говорили, а тут я ще закликала його їсти, але так їм сперла на сходи, нема його. Що таке? А він вже все. Все. Дякую Богу за все. Дякую Богу, що він допоміг, що я його навернула до Господа, що хрещення не прийняв, але хоч покаявся. І прошу так само Господа кожен день, 3 рази на день прошу за своїх дітей, за свою родину, щоб вони навернулися, щоб вони хоч спаслися, бо чужі говорять, що вони на правильній дорозі, коли комусь скажеш, що вони все правильно роблять. Ну, то така справа. Моя справа сказати, а Господь найвирішує, що як є. Я прошу, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, приходіть. Я жалію, що я пізно прийшла, розумієте, я дійсно пізно прийшла. Я могла служити Господу давніше своїми молитвами, своїми просьбами могла служити. Але я, бачите, сатана тримав мене в цьому гріховному світі. Я зараз маю Господа в своєму серці. Я знаю, що я що б не попрошу у ім'я Його, Він мені допомагає. Мені, знаєте, я зараз сама лишилася, одна, але Господь мені допомагає. Я І мені навіть вже тепер люди завидують. Вони завидують, вони не то що, вони просто мені завидують. Розумієте, що вони, може, вони не розуміють до кінця, що з Богом добре, що треба, що дійсно треба, щоб спастися, що треба навертатися. Але чогось вже й стали мені завидувати, бо я собі раду даю. Ну, слава Господу, дякую йому за все. Так що не бійтеся, з Богом добре. І я би радила кожного зустрічного, хто є на вашому шляху, хто є на моєму шляху, щоб всі пішли до пізнання Божої правди. Амінь.